Ну, знаєте, якби ми в лютому чи березні мали таку систему ППО, як сьогодні, то навряд чи ситуація б розвивалася зовсім по-іншому. Якщо б нам передавали там весною і літом не тільки НЛО і джавеліни зі стінгерами, то теж було б все зовсім по-іншому. Багато аналітиків і військових на Заході, які тверезо мислять, критикують наше політичне керівництво наших партнерів за зволікання з передачею важкої техніки України. І, ну, здраво зауважують, що ті рішення про передачу і бойових броньованих машин, бойових машин поля бою, і основних бойових танків мали б прийматись десь ще в жовтні, в листопаді, і тоді ситуація б на полі бою була б зовсім іншою. На жаль, це так, але і, на жаль, маємо те, що маємо. І з іншого боку, на жаль, це не зовсім те слово, тому що це все ж таки проривне рішення, яке довго чекали і довго якого добивались від наших союзників, зрештою ними прийняте і, ну, перерізані оці червоні смужки чергові. Це дуже важливо.
Пане Павле, коли ми останнього разу розмовляли, ви казали, що смужки будуть перерізані, що навіть вже рішення є, але потім новина, що все ж таки не дають нам танки, не домовились американці і німці, а потім ні, все ж таки дають. От як ви гадаєте, що там за лаштунками, що там відбувалось? Ну, це може просто гіпотеза, але нам цікаво про це дізнатися. Чому вони так вагаються? Якщо запізнення на півроку, ну, як я розумію з того, що ви сказали, це величезні наші жертви за цього їх зволікання. І, по-перше, скажіть, будь ласка, чи слабенький був Рамштайн? Бо це буквально, я цитую людей, які іноді кажуть, та ні, Рамштайн був слабенький. На мою думку, він справді проривний, бо і відразу хочу запитати, чи справді ми отримаємо більше 300 танків, бо, ну, загалом, якщо все підсумувати, що там партнери дають з різних країн, бо пан Залужний казав, що маємо отримати більше 300 танків, щоб перелом стався. І яким був цей Рамштайн?
Ну, навірно, починати треба трохи раніше Рамштайна.
останнього Рамштайна і розуміти, пояснити позиції наших партнерів. Ну, зокрема, це позиція Німеччини, одного з ключових наших партнерів як по Рамштайну, і по антипутінській коаліції, і взагалі європейського партнера однієї з найбільших і ключових, певно, держав Європи, яка мала б і яка позиціонує себе як лідерську європейську силу. От тут якраз німці лідерство, ну, зовсім не хочуть демонструвати. От вони, в принципі, хотіли б бути лідерами, але так, щоб рішення, позицію лідерську продемонстрував хтось інший. Це пояснюється цілою низкою внутрішніх причин. В першу чергу електоральних там вподобань в Німеччині. Шольц же це ж соціал-демократи. І нинішній міністр оборони соціал-демократи. А от соціал-демократичний електорат – це більш, сказати проросійський, вже я б так не скажу, але менш агресивний, менш рішучий. І там більше 50% серед них вони не підтримують збройне посилення збройної підтримки України, остерігаючись от за долю, за власну долю, за долю Німеччини, за свій бізнес і тощо. Отже, тут, якщо Шольц хоче продемонструвати лідерство в Європі, то йому треба це демонструвати в підтримці України, в першу чергу в підтримці України, тому що це зараз ключове питання. Але в той же час йому, його партії треба так спозиціонувати себе перед своїми ж виборцями, що, власне, ну, у нас іншого виходу не було, як прийняти це рішення. Так воно і виходить. А тут ще й додається до того, що, я не знаю, навмисно це було чи ні, що напередодні Рамштайну, там за декілька тижнів, ініціативу про передачу Україні танків в Бундестазі ініціювали депутати від ХДС-ХСС. Це, щоб, якщо хто не знає, це основний конкурент, противник внутрішній соцдеків. І Ну, і це майже як в нашому парламенті. Якщо опозиція щось ініціює, то воно має бути провалено, тому що це не ініціатива влади. Воно так, власне, відбулося. От, і це такий серйозний був удар по поставкам, але на Шольца, на німецький уряд тиснули з усіх боків. Це призвело до відставки міністра оборони, міністерки оборони Німеччини. От, тому що, ну, цей <laughs> останній був такий останній шлях якось утриматись, затримати цей процес. Отже, і новий міністр оборони, який їхав на Рамштайн, буквально він перебував на своїй позиції 3 дні, і, звісно, що він не мав директив від прем'єра про передачу танків, але було зрозуміло, що німців дотиснуть. Тим більше, що коли Німеччина викинула свою останню карту про те, що вони погодяться з передачею танків, але хай це продемонструють Сполучені Штати. Сполучені Штати це продемонстрували. В результаті ми маємо, крім леопардів обіцяних, не тільки Німеччиною, а групою країн, ще і челенджери, ще обіцянку леклерків, і, зрештою, 3 десятки, це батальйон Абрамсів. Причому американці, коли європейці сказали, дайте хоч десяток, американці порадились і сказали, ну що ж, раз уж десяток, то даємо повноцінну батальйонну групу. І <laughs> до слова, якщо переглядати німецьку пресу, то зараз німецькі ЗМІ навпаки, виправдовуючи свого прем'єра, кажуть, ви ж бачите, це дуже хитра гра Шольца. Замість того, щоб тільки дати Україні леопарди, він вибив від американців батальйон абрамсів. Крутий чувак. Ну, крутий. Ну, ми вдячні і Шольцу, і Байдену, і британським партнерам, звісно, які минулого разу ми говорили про французів, от, з їхніми колісними танками і провокацією з колісними танками, що німці вимушені були виправдовуватись, скаржитись на французів, що якби от <clears throat> французи разом з усіма поставили танки, а не спішили б так наперед, ну це був би хороший сигнал і Україні, і Москві. От, а так сигнал трошки розмитий. От Французи врахували критику і обіцяють щонайменше поки що ще й десяток чи півтора леклерків. Звісно, це, так скажемо, цей зоопарк, <laughs> як вже звично наші військові називають, з різними видами танків. Це буде складно для логістики, але не складніше, ніж зараз, мені здається, тому що у нас зараз чи 10, чи півтора десятки різних типів і видів танків, модернізованих, вдосконалених, трофейних, пострадянського і пострадянського зразка. Так що ще 3-4 типи вони серйозно не вплинуть. Хоча, звісно, ці ОБТ значно відрізняються, це зовсім інша філософія і зовсім інший тип зброї. І тут не тільки проблеми з її бойовим застосуванням, а й з перевезенням, переміщенням, тому що це і вага, і розміри зовсім не ті, до яких звикли наші дорожники, наші ВАСО, наші тилові підрозділи. Тут ще доведеться помучитись. Але це добрі муки. Значно краще, ніж якщо цих танків немає.